Я відповім так, що ми робимо всі ті помилки, які робили всі держави, коли стикалися перший раз з тероризмом. Ізраїль так само, він не з самого початку почав вбивати терористів, шукати їх по всьому світу. Вони міняли своїх громадян на терористів, це були в 50-х роках, поки вони не прийшли до висновку, що це дуже хибна, так би мовити, хибний крок в переговорах з терористами, їх треба просто ліквідовувати. Ми повинні пройти, тому що взяти на себе відповідальність державним діячам щодо таких гострих форм протидії тероризму дуже важко. Ми, я думаю, найближчим часом зрозуміємо, що домовлятися з терористами, скоріш за всього, не варто було.
Тобто ваш прогноз – це все ж таки...
Але ми повинні були це пройти. На жаль, ми повинні це було пройти, тому що ми нормальна, демократична, миролюбна держава. Да?
Тобто ваш прогноз на найближчий час – це все ж таки план Б, про який говорив радник президента Юрій Луценко, і воєнний стан?
Ну, щодо воєнного стану не знаю, але те, що план Б може бути, і вірогідність його не зменшується.